Значить, реальна ситуація на замовленні. Домовлявся з чоловіком. Чоловік каже, кілограм 400 один бойлер, там якийсь там дуже серйозний бойлер, четверо виносили з дому. Ну, 400 кілограм, думаю, ну хай 200, думаю, як це ми будемо виносити, не знаю. В итоге, показую. Приїхав на замовлення, два бойлера. Дивлюся, ну, вийшли 160 кг два. В итоге повністю наповнювач. Це вже. І труба. Мав надію, що хоч труба з нержавійки. Желізна труба всередині йде. В итоге домовлялися по гарній ціні прийняти. Відео я в нього не просив, довіряв, думаю, чоловік це ж не жінка. Приїхали, 160 кг, ну дав я йому за 145 кг. Зняв 15 кг, хоча це мало, він впирався. Ну, ось таке замовлення реальне. Бачите, їхав, думав, що півтонни буде, а взяв 145 кг. Кому цікаво, то я так буду виставляти і надалі свої відео по своїй роботі, по замовленнях. Кому цікаво, підписуйтесь.